Компанія Honda офіційно представила нове покоління Civic. Ми ретельно продумали кожну деталь, адже авто має бути не тільки естетичним, а й дарувати задоволення від керування. Так кажуть конструктори Honda. Нова модель має бензиновий двигун об'ємом 1,8 літра. Можна вибирати і коробку передач, автоматичну або механічну, а передова система Eco Assist мінімізує витрати пального та рівень шкідливих викидів.
У компанії Honda переконані, передові технології мають цінність, якщо вони приносять користь людям. Модель Civic Sedan 2012 має бездоганний дизайн, високі аеродинамічні показники та цікаві новинки у системі керування.
За час виробництва цієї моделі з 1973 року всього у світі було продано більше як 20 мільйонів авто. Ключовим завданням інженерів компанії Honda є покращення продуктивності, економічності, екологічності всіх авто.
Двигун бензиновий 1,8 літра, 142 кінських сили, цифровий спідометр із максимальною швидкістю 200 км на годину, розгін до сотні за 9 секунд. Багато місця і у багажнику, аж 440 літрів, і це більше, ніж у попередній моделі.
Новинкою цього року став iMeet дисплей багатофункціональний. Це п'ятидюймовий кольоровий дисплей, на якому ви зможете спостерігати в кольоровому вигляді показники бортового комп'ютера, в середніх і топових комплектаціях камеру заднього виду і можете також завантажувати шпалери на iMeet дисплей, тим самим, зокрема, свої фотографії, фотографії своїх коханих людей.
Розхід палива на трасі 5 літрів на 100 кілометрів, по місту близько 8. Покупець може вибрати і коробку передач – п'ятиступенева автоматична або шестиступенева механічна.
Мы презентуем новое поколение Civic 2012 по всей Украине одновременно, по всей дилерской сети. Это уникальное на самом деле сочетание цена-качество, поэтому вне сомнения, после вождения, после, скажем так, ощущения всех преимуществ, которые вкладывает Honda в автомобили, я думаю, вы убедитесь в этом сами, что этот автомобиль есть на самом деле уникальный.
А ось така зелена кнопка «Екон» ліворуч дозволить водієві економити на їзді та не витрачати паливо понаднормово. І що найважливіше, про безпеку у «Хонді» не забувають ні на мить.
В плані безпеки Honda, як завжди, має найвищі показники, не виключенням став і автомобіль Civic. Він отримав найвищий рейтинг в краш-тестах і має дуже хороші показники в системах активної та пасивної безпеки.
Кузов спроектований таким чином, що фронтальний удар розсіюється. Авто оснащене системами курсової стійкості, АБС, екстреного гальмування. У всіх комплектаціях машина обладнана максимальною кількістю подушок безпеки. Дилери переконують, що нова Honda Civic – це уособлення гармонії, сили та швидкості. Анатолій Кифрек, Максим Шварцман, Теми дня, ТВА.